Доброго ранку, шановна спільнота. 10 лютого маємо. На такому етапі розпочинаю свою роботу над моїми горами від Golden Kite. От, хочу я провишивати їх, робити на них норму, правда, щоправда, більше, ніж зазвичай. Зазвичай 1500, я хочу зробити на них дві, а краще 200. От, і продовжити вишивати уже щось інше. От, на цьому тижні хочу трошки змінити формат, спробую. Вийде, не вийде. І що з цього вийде, також хочу подивитися. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. І вишиваю на канві 18-го каунту, забула сказати, ниточки СХС, 2 складення. От, буду продовжувати. Тут готово вже 67% майже. Я цим безмежно задоволена. Але є куди ще рухатися, як бачите. От, ще є куди. І сподіваюся, що в мене вийде його відносно швидко вишити, бо мені вже кортить, мені вже пече, мені хочеться вже щось нове велике почати. А 63,6%, прошу вибачення. Ну, я хочу за цей рік її догнати до 100. Сподіваюся, що в мене вийде. Тому не буду потякати, буду братися за вишивку. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо четвер, 13 лютого. Вирішила я взяти до роботи свої сухідні солодощі від Нової Слободи. Чому я їх вирішила взяти? Бо я підписалася у Мар'яни, Вишивальна хата, канал, на гру просувальний вишивун. Там 6 робіт. Одна з них це Нова Слобода у мене приймає участь, і я вирішила її повишивати. Хоч на ній треба вишити 300 плюс хрестиків, ну, для мене це майже нічого. Я буду вишивати... Що я буду вишивати? Я буду вишивати її 2 дні. Сьогодні і завтра, бо я свої гори вже норму на них 1500 вишила. Тому я буду її брати на повний день на роботу. Сподіваюся, у мене гарненько вийде її просунути. От, наразі вишито 4,68%. От, я дуже задоволена тим, як воно просувається. Я буду продовжувати вишивати оцей чайничок. Він прекрасний, чудовий. Вишиваю по канві оригінального набору. Це 16-й каунт з нанесеним малюнком. От, розмір роботи буде, як ви бачите на екрані, по набору 51 на 28. От. Мені дуже подобається те, що має вийти. Я сподіваюся, і те, що в мене на канві теж мені дуже подобається. Я вам покажу ось поближче його. Вона така ось чудова, прекрасна, безподобна краси робота. Буду її продовжувати. Порахувала я. Загалом кольорів на цій роботі 35, в роботі всього лише 15 солідів, все решта бленди. От, але воно виходить дуже класно, я дуже задоволена.
Тому я буду вишивати. Наразі я вишиваю хрестики, потім буду підключати, коли вже їх дошию. Тут виключно хрестики, півхреста тут немає. Але тут є бекстічу багато, просто космічна кількість, там майже 6,5 тисяч бекстічу, але він, ну, як бачите, він тут виправданий. От, основна частина буде, власне, на оцьому чайничку. Ну, коротше, воно тут повсюду буде, як ви бачите, по роботі тут його багацько. Але воно виправдане, бо воно підкреслює красу цих чайничків. От. Тому я буду вишивати, не буду потякати. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 15 лютого, суботу. Нарешті дійшли мої руки до моєї вишивки. Нарешті за сьогодні, за весь день. О, трошки набігалась, але треба було це зробити все. Буду вишивати. Це моя вара феєріка, як ви бачите. Вишиваю на 18-му каунту, ниточки СХС, два складення. Тут всього-навсього 26 відтінків, нема що особливо вишивати, але робота тут досить велика. О, тому буду починати. Всім хочу, вишиваю на канві 18-го каунту. От. Наразі вже вишито роботу за половину, тому я дуже тішуся і просуватиму її потихеньку. Сьогодні і завтра. Скільки в мене вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо у нас 16 лютого, маємо неділю, і хочу я з вами поділитися. Ви в мене знову на каналі. От, і хочу з вами поділитись своїми просуваннями. Що в мене за цей тиждень? Просунулися мої гори. Як бачите, ну, додала я свої традиційні 1500. Нічого тут особливо додавати не буду. Ну, що в мене вималювався тут нормально так водоспад. От, вималювалася скеля, далі вимальовується. Іду до куточка, тут залишилось десь близько 1000 хрестиків, я так прикинула. Ну, край 1100. От, і я цю смугу вже закінчу і буду рухатись до фінішу, буду вже брати, ось тут буду починати вишивати. Бачите, у мене тут трошки вишито, трошки розкиду є, тому так. От. Ну, і тут буду підшивати, тут можете бачити такі, як біленькі крапочки, це все окей, так і має бути. Я їх залишала, тому що у мене тут далі цей колір нижче. І я не хотіла отут два хрестика одним кольором без необхідності робити. <clears throat> Хіба що якщо це закінчувало б роботу повністю, то тоді інше питання. А так я не бачу сенсу витрачати на це <clears throat> час і нитку. Власне, <clears throat> буду продовжувати вишивати.
Цю роботу, що вам ще покажу, що я ще вишивала на цьому тижні. Що я вишивала мої східні солодощі. Зараз дістану прев'юшечку, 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 прев'юшечку. Зараз я вам дістану. Так, ну я думаю, ви не встигли забути, що сильно її. Така ось прев'ю. Таке ось прев'ю. Що я вишиваю? Я вишиваю цей центральний чайничок. А саме я ось його вишила знизу. Ось так, трошки. І ось якраз форму вишиваю. А, як бачите, ось вона. Трошечки я підзачепила оці макарончики, ну ці печенючки. Потихеньку підшиваються сам чайничок. Як бачите, тут уже пузик. Я дійшла до краю, ось він такий красивий. І ви знаєте що? Я таки, коли вишивала оцю смугу, обрахувалася. Але обрахувалася не набагато, всього на один хрестик понад те, що потрібно. Мене це тішить, бо це дуже легко виправити, і воно не буде помітно на готовій роботі, те, що там щось не зовсім так. Але я подивлюсь, може я і не буду його міняти, може так і лишу. <coughs> Вибачте. От, може так і залишу. Ще я поки не вирішила. Ще я вишиваю на нитками з коротше, по оригінальному набору вишиваю. Мене дуже радує те, як іде робота, вона йде дуже легко, дуже приємно. Тут, звичайно, дуже так рябенько, але всі кольори дуже, нитки дуже приємно з ними мені працювати. Вони не такі, звичайно, пухнасті, як з ХС, але тим не менше свій шарм у них є. Мені подобається, як воно йде, воно йде легко, приємно, це дуже приємно. Мені у всякому випадку приємна дуже робота. Я її з великим задоволенням відшиваю. От, тому буду продовжувати, буду з вами ділитись тим, що у мене напрацюється за цей тиждень, у мене навишивалось на цій роботі. Трошки більше як 1000 хрестиків. От, пів хреста тут, здається, тут немає, тут хрест і бекстіч. От, тому я вважаю, що це досить на цій роботі досить непогані просування. Я додала ще майже 3% по роботі. І буду я 1022 хрестика я додала тут. Де вишивала? Я заповнювала просто тут, просто йшла по чайнику, брала який там колір, і все, що в мене було доступно цим кольором, я вишивала. Чого я так кажу, що все, що було доступно, тому що я, як бачите, вишиваю без розмітки, бо тут така канва, я не знаю, як вона буде. Я розмічала тільки в одному місці, там, де є серединка, по центру я розмітила собі центр, щоб не промахнутися. Ото, власне, все, що я розмічала. От, бо, як бачите, ось видно сліди. Я дуже плотно зап'ялюю в п'яльця, щоб в мене була гарна натяжка, і в мене ось, власне, постраждав нанесений малюнок. Мене тішить тільки те, що Постраждав він в тих районах, де буде вишивка, тобто це все заховається, але сам факт мені дуже неприємний. От, тому дивіться обережно, хто, скажімо, у мене самозап'яльні нурги, трієчка чорні мої, в яких я зазвичай вишиваю, і оце така ось у них біда, да, сталася, тому дивіться теж. От. Що я ще вишивала? Ще я вишивала сьогодні і вчора. Це мою Вара феєріка. А що я робила? Я дошила ось тут повністю до кінця. Бачите, тут у мене були тут камінці трошки надшиті, трошки водички було підшито. От я його повністю, оці 200 хрестиків закінчила, оцей стовпчик 20 хрестиків. От, і що я вишила дерево, вишила зелені трошки і перейшла на цей куточок, трошки надкусила квіточок. Загалом у мене вишилось 1500, зараз скажу вам скільки точно. Зараз скажу вам скільки точно. Там щось за 1500 хрестиків. Я спочатку думала, що може я знову буду вишивати по одному, по 2%, але вирішила, що не буду себе мучити. Краще буду змінювати роботи частіше, буду вишивати трошки більше як відсоток. 1526 хрестиків у мене вишито, я своїм результатом дуже задоволена. Буду його просувати, буду його продовжувати, але це вже буде, скоріш всього, в наступному місяці. Бо робіт багато, які я ще в цьому місяці і не чіпала. От, а <laughs> часу не так багато. Тому я буду брати завтра традиційно мої гори і традиційно якийсь інший проєкт. Але що це буде, я ще поки не знаю. Мені здається, що це є бісером, вишивка бісером, це є той, як його, господі, скажіть мені, я вам скажу, поле з млинами. Наче як вони, але треба подивитися. От, може і щось інше. Крім того, мені ще треба буде в цьому місці повишивати моїх поморників обов'язково. Для СП Катрусі, мені здається, вони будуть після того наступні. <coughs> Таке, мені дуже подобається. Тут дуже проста схема, але вона велика. Реально дуже велика. Скільки це тут вара фієрики? Щоб ви розуміли, тут вара фієрики 117 600 хрестиків. Тут не слаба, не маленька така робота. <clears throat> Тому як вона вишивається, 420 на 280 хрестиків. Тут, ну, досить не слабка робота. Мені вона, звичайно, дуже подобається. От, але Але воно потихеньку і просувається. Не побагато, але просувається. Як бачите, у мене вже за половину, у мене вже 54% рівно, якщо вірити сазі, то я дуже задоволена своїм результатом. Буду просувати наступний раз. 1500 маловато, мені здається, для такої роботи. Ну, 1117, 1176, ну, не знаю, якось так собі. Мені здається, що можна було б більше. Ну, коротше, в мене буде норма 1% і 1 плюс, щоб вишивалася робота. Тим паче я її, після того, як дошию свій Golden Kite, я її планую взяти так само по 300 хрестиків щодня в обхід, щоб закінчити її за рік. Я думаю, на той момент вже гарно так її і теж просуну. Тому думаю, що <coughs> буде зручно мені вишивати, буде зручно мені працювати. От, наразі, що я буду робити? Що я буду відпочивати вже, бо вже вечір, вже 10 година, хочеться мені завтра на зміну працювати, тому не буду потякати, буду лягати відпочивати, щоб мати сили і на роботу, і на вишивку, і на все, що мені хочеться. От. Сьогодні з чим я ще займалась, я ще трошки по дому погреблася, трошки погребла свої вишивальні запаси, а саме зробила ревізію, купила ниточок трошки, але купила їх залишки у дівчинки, яка вишиває і вишивала, мабуть, може і не її запаси, я не знаю. Але було дуже, судячи по тому, як воно розкидано, то дуже схоже, що це на два проекти були нитки залишки. І я все викупила, власне. От, і треба було його трошки посортувати. Спасибі їй. Дуже гарно вона придумала організацію для себе, але мені вона не дуже підходить, тому я пересортировую і перескладаю. Тепер у мене величезна купа ниток, які треба намотати на бобінки. От, але таке. Я думаю, що ми з цим впораємося. А наразі буду дякувати вам всім за перегляд, дякувати нашим захисникам, захисницям за те, що ми можемо спокійно працювати, творити. От, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і скорішої нам перемоги. Всім па-па, до наступного відео!